АМ.
АМ. АМ.
АМ?
АМ, АМ, АМ. На тобі ключ, може, допоможе.
Акрапович. АРП.
Вона шарить, до речі.
Дей.
Дей. Я ж кажу, вона шарить. Дібаш. Бля.
Ейбач.
Піп-піп-піп. Да.
Ейбач.
Ейба. Знову рубрика ключі, да?
Авенчурі.
Так, нехай буде так.
Авентурі.
Ну, там, з якої ти країни, так і читаєш.
То скажи.
Пускна система Евентурі.
Не буду позоритися.
Харківський керосиновий завод.
Так скорочено прочитай.
ХКС.
Айк.
Як, як, як? Як?
Айк.
Айк, як.
Да? Я правильно сказала?
Як, да. Ну, айк, да, айкос, як, айк.
Айкос. Не знаю, не знаю.
Бойова машина вимагачів. Так?